Військовим допомогли, а тепер і дітям. Міжнародні партнери подарували для садочків Рівного 18 пральних машин. Чому з'явилася така потреба та скільки вдалося заощадити, дивіться далі.
Відвідує заклад наш 120 дітей. Практично кожного дня в садочку є діти і є потреби в пранні.
Олена Ляшук, директорка рівненського садочку «Барвінок», розповідає про потреби у пральних машинах.
Машинки працюють кожного робочого дня, тому що дітки маленькі, діткам треба весь час користуватися рушничками. Це і після прогулянки, і перед їжею, до сну, після сну.
Перуть у дитсадку і постіль, і рушники, й інші необхідні для дітей речі. Однак техніка в садочках застаріла і постійно потребувала ремонту.
Так як машинки у нас були невеликі, їм 9 років, вони постійно виходять з ладу, тому що, ну, дійсно, це ж не так, як вдома люди перуть раз там на декілька днів, а це кожного дня використання цих машинок, тому вони у нас були, зламалися.
Наразі в Рівному функціонує 18 садочків, і усі вони критично потребували нової техніки. Отримати нові пральні машини допомогли польські партнери.
Ми підписали ряд міжнародних угод з польськими громадами, і це перша ластівка того, як воно може відбуватися насправді, як громада наша може посилюватися, в цей час війни. Ось, абсолютно не складно, люди за кордоном розуміють наші потреби.
Завдяки цій допомозі дошкільним навчальним закладам вдалося зекономити загально близько 360 тисяч гривень.
Ми отримали 18 пральних машин, вартість одної такої близько 20 тисяч гривень, то це, повірте мені, що для кожного закладу дошкільної освіти хороша, нормальна допомога, тому що ми фінансуємося суто із місцевого бюджету дошкілля, як заробітна плата, так і нарахування.
Подібну допомогу від Польщі планують реалізувати ще кілька разів до кінця року. Що це буде, поки що загадка. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.